І всім привіт! Ви на каналі BeeRe. Сьогодні я буду знімати вперше симулятор повара у Майнкрафті. І як можна вже замітити, там є один гость. І сьогодні до нас прийшов Чікі Бам Розовий. Почекай. Що ти хочеш? Ага. Усьо, викладуйте, що ви будете їсти. Угу. Ага. Ага. Я все поняв. В общем, то Чікібам Розовий мені сказав, що він дуже сильно хоче спробувати суші роли. Зараз ми йому їх і приготуємо. Так, для них мені потрібно блок висушених ламінарій, риба і рис. Ну, думаю, буде досить. Да, точно, буде досить. Ну що, можна починати строїти. Мгм. Для начала, думаю, нам треба ламінарії постелити. Так, тут. Тут тоже. Угу. Так, тут тоже так. І тепер закладуємо начинку. Вот так, вот так, вот так, вот так. Раз. Це треба порізати. І закриваємо усе. Вот так. Вот така от велика суша чи як рола, не знаю, получилося, чи кібам розовий. На здоров'я, їжте. Так, добре, зробили. Так, я поки він там їсть, я розкладу всі ресурси на місце. Ага, вот так. Готово. Ну все. А? Ти уже поїв? Вкусно, понравилось?
Ага. Ну добре. Давайте один ізумруд і пока. О, дякую. Ну все, до побачення, хорошого вам дня. Ну що, от таке відео симулятора кухні в Майнкрафті в нас вийшло. Надіюсь, вам воно понравилось. Якщо да, ставте великі пальці вгору. І всім пока. З вами був BeeRe.